Слава Ісусу Христу! Мене звати отець Дмитро Романко, і сьогодні ми з вами поговоримо на таку важливу тему, як кохання і закоханість. Чому саме так звучить це питання і в чому є різниця між цими двома термінами? Ну, повірте, я не знаю таких людей, які би, ну, найчастіше це і дівчат найбільше, які би, думаючи про своє майбутнє, не мріяли про те, щоб їх кохали, щоб кохали вони. Звичайно, ми знаємо про те, що Бог кличе людей до іншого способу життя, але поруч з тим для багатьох людей саме питання майбутнього пов'язане з подружнім життям. Отже, кохання і закоханість. Як ви думаєте, а навіщо взагалі шукати відмінності між цим, між цими поняттями? Чи існує ця відмінність і наскільки важливо її розуміти? Питання моє не випадкове. Як ви вже знаєте, можливо, чули в нашому попередньому відео, насправді в Україні є та ситуація, так як і по цілому світі, що багато пар розпадається. Тобто в Україні це майже більше половини пар, а в цілому світі, можливо, є і більше, і менше статистики, але справа й в іншому. Як ви думаєте, чому так стається, що от люди, які роками зустрічались до одруження, одружилися, які не готові були один одного залишати навіть на день, які не відходили від одного ні в подорожах, ні в якихось різних пригодах, які марили один одним, які прагнули бути разом, але пройшов час, і вони один до одного збайдужіли. Як таке могло трапитися? Можемо подумати, що любов проходить, так? Напевно, чули про те, що любов приходить, відходить, а, ну, а їсти хочеться завжди. Але правда, власне, в тому, що коли ми говоримо про слово «любов», то говоримо про щось, що по своїй суті не може пройти. Бо це і є правдивий вимір саме любові. Але все-таки ви, напевно, знаєте, що стосунки бувають розпадаються. Чому? Я припускаю, що основна причина полягає в тому, що ми найчастіше і плутаємо справжнє кохання із закоханістю. Закоханість – це теж непогана річ, допоки ми вміємо її відрізняти від кохання і розуміємо, що оце є закоханість, а це є кохання. Але найчастіше ми цієї відмінності не робимо. І причина є не в тому, що ми не мудрі, не в тому, що ми якісь скривджені, але основна причина в тому, що довкола все, що ми бачимо, зокрема, наприклад, в фільмах, складно є показати за півтори години фільму справжній розвиток справжнього кохання. І найчастіше в фільмі те, що ми бачимо під словом кохання, це і є та сама закоханість. Це коли хлопець і дівчина зустрілися раптово на якійсь події, можливо, на дискотеці, можливо, під час якоїсь подорожі, один одного сподобали, захотіли бути разом. Тут вони почали бути разом, зустрічалися, почали жити разом, потім хтось комусь міг зрадити, потім вони вирішили повернутися один до одного, і далі вони жили щасливо і померли в один день. Так може виглядати в фільмі, але в реальному житті все набагато складніше. Не тому, що життя складне, але через те, що справжні стосунки вимагають багатьох вмінь і багатьох зусиль. Зокрема, однією з найсуттєвіших відмінностей між коханням і закоханістю є те, що кохання по своїй природі є вічним, бо коли ми говоримо про кохання, ми говоримо завжди про вічні стосунки. А закоханість має схильність так швидко з'являтися і так швидко зникати. Саме це є причиною того, що ті люди, які один без одного не можуть, дуже легко стають один одному чужими. Ну, напевно, ви і не раз бачили, чи, можливо, самі досвідчували, як ті особи, які перед тим були найближчі один до одного, розповідали один одному найсокровенніші речі, пізніше стають настільки далекими один до одного, що не готові навіть один одним вітатися, не те, що розмовляти чи продовжувати спілкування. Основна, власне, причина полягає в тому, що закоханість схильна минати. Як ви думаєте, найменше, скільки може тривати закоханість? Повірте, може тривати навіть три хвилини. Уявляєте, вистачає трьох хвилин, щоб людина, яка тобі страшенно подобалася, стає тобі чужою, або, можливо, просто далекою від тебе. Спробуємо навести маленький приклад. Уявіть собі, стоїть на зупинці дівчина. По вулиці йде хлопець, який просто собі думає про футбольний матч, який відбувся напередодні. Враз він її побачив. Серце затьохкало, ноги почали підкошуватись, горло почало дринчати. Він бачить, дивиться на неї і бачить в ній особу, про яку мріяв все своє життя, яку шукав усі свої п'ятнадцять років. Але хлопець у нас сміливий, підходить до дівчини і каже: «Привіт, з тобою можна познайомитись?» Дівчина до нього так повертається і каже: «Ти щось хотів, пацан?» Як ви думаєте, чи залишиться в нього захоплення до неї таке, яке було перед тим? Навряд. І основна причина в тому, що він щойно в ній розчарувався. Але зачекайте хвильку. А звідки те розчарування? Ну дивіться, чи він щось знав про її життя, про її характер, про її батьків, зацікавлення? Навряд чи вона погана особа, але він про неї нічогісінько не знав. Він бачив її зовнішність, а все решта вигадав. І в цьому є особливість закоханості. Закоханість часто передбачає захоплення не реальною особою, а тим образом, який ти сам витворив. І тому дуже часто закоханість закінчується розчаруванням. Кохання – це спроможність бачити людину такою, як вона є. І не тільки бачити її з її хибами, з її недопрацюваннями, але продовжувати її любити з тими хибами. В цьому є суттєва відмінність. І одна із важливих речей пов'язана з тими хибами, що, до речі, це можете спробувати перевірити в своїх стосунках. Якщо є велике бажання ту іншу особу змінити, покращити, це я кажу особливий спосіб для дівчат, які мають таку схильність виправляти хлопців. Якщо є бажання ту людину перемінити, то дуже ймовірно, що це саме є закоханість. Чому? Тому що кохаєш ти людину такою, якою вона є, ти її приймаєш. Це називається приймати іншу особу. Одна з характерних рис кохання. Коли закоханий, то, звичайно, бачиш позитивні риси, негативні риси не зауважуєш, але трудність полягає в тому, що коли тих рис стає надто багато, а в тебе вже немає сил їх терпіти, то дуже легко та особа, без якої ти не міг, стає тобі далекою і чужою. Тому не плутаємо кохання з закоханістю, тому що кохання дійсно прекрасне, але воно вимагає не тільки знайти ту людину, яка тобі дійсно подобається, але й стати тою людиною, яка зможе зробити іншу особу щасливою і посправді прямувати до святості. Тож бажаю усім нам не плутати ці поняття. Ви зможете побачити багато цікавого на нашому YouTube-каналі, тому, будь ласка, підписуйтеся і до наступних зустрічей. Слава Ісусу Христу!
Думати не боляче, вірити не страшно.